Після резонансного, я думаю, відомого всім розслідування Михайла Ткача щодо діяльності розважальних закладів на території міста Києва, зокрема ресторану «Бохо», міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Ми бачили на відео, що багато працівників поліції, патрулів просто або посилалися на завантаження, або е, просто ігнорували звернення журналістів. То, коректуючи е, таке журналістське розслідування, коментуючи, він зазначає, що ми зреагували на ці факти. Разом з депутатами підготували проект закону, відповідно направлений в правоохоронний комітет. І е, зміни до Кодексу про адмінправопорушення щодо відповідальності власників суб'єктів, е, підприємців, е, які є власниками кафе, розважальних закладів. Не багато, не мало пропонується відповідальність від тридцяти чотирьох тисяч гривень до ста сімдесяти за перше порушення, а за повторне протягом року пропонується від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти тисяч гривень порушення на будь-який суб'єкт. Виникає щирий подив щодо розмірів повторного порушення, тобто повторне порушення, незалежно від розміру такого ресторану або кафе, велике, маленьке, може підлягати відповідальності до більше ніж півмільйона гривень. Зрозуміло, що порушення комендантської години не мають мати місце. Але боротьба таким способом, таким класичним способом зустрічали під час ще ковідних норм, що є певні моменти, коли працівники поліції або очевидні речі не помічають, беручи до уваги розслідування, або там перевищують свої повноваження. І рішення, як виявляється, полягає, на думку міністра, в запровадженні суворішої відповідальності. Причому, звертаю увагу, така відповідальність від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти за перше правопорушення. Розбіг у шість разів. Тобто ця вилка, так звана юридична вилка відповідальності, коли там е, може бути застосований е, такий широкий, е, кому е, віддається е, на розсуд застосувати до певного суб'єкта тридцять чотири тисячі чи сто сімдесят. Наприклад, е, такий розбіг щодо притягнення водіїв за керування в стані сп'яніння, він був усунутий. І цілком е, класна ініціатива, коли до водія немає вилки, є там конкретні сімнадцять тисяч гривень плюс позбавлення прав керування, і все. І дуже просто, що водій, керуючи у стані алкогольного сп'яніння, розуміє, що він точно попадає на е, штраф е, сімнадцять тисяч гривень. Значить, далі, щодо поліції. Відкрив сайт. Чергова реформа, чергова реформа, що пропонує поліція? Запровадиться поліцейський офіцер громади. Хто це такий? Це наступний крок реформи, що до потреб місцевого населення буде певний офіцер, а-ля американський шериф, наскільки зрозуміло, який буде тут, щоб захищати. Ось на сайті поліції поліцейський з курчатком. Я тут дружу і працюю з собачкою. Я тут, ну, прикольне формулювання, да, я тут знаю всіх водіїв. І насамкінець говориться, що заробітна плата від двадцяти трьох тисяч гривень, соціальне забезпечення, повне екіпірування, планшет, службовий автомобіль та приміщення. Ось такі реформи пропонує нам поліція. Але у попередньому відео буде посилання, я фантазував щодо діяльності очікуваної, на мій погляд, за моїми припущеннями, як би потрібно було, щоб працювали Т Ц К. У даному відео дозволю собі пофантазувати на базі тих звернень клієнтів, коли до мене звертаються клієнти, найбільш часті порушення закону з боку поліції, оскільки бачимо численні відео, там є канали, які присвятили чисто поліцейській висвітленню роботи поліції з водіями, поліції на вулицях. І такі відео з останнім часом вони все масовіший характер носять. Отже, хочу поділитися своїми думками щодо найбільш значимих і найбільш необхідних моментів, які вже закріплені в законі. Не потрібні реформи. В законах все базово прописано. Єдиний момент, що чомусь масово, я безпосередньо говорю про працівників поліції, масово і щодо водіїв, і щодо осіб на вулицях, такі положення закону ігноруються. Отже, я е, маю п'ять фантазій е, щодо тих безпосередніх порушень закону працівниками е, поліції, якою має бути ідеальна поліція, е, до якої з'явиться довіра народу, довіра е, формі, довіра е, тому, що вони роблять. Законна діяльність поліції. Перше, очевидний момент. Все просто, що, знову ж таки, повертаючись до тих фраз, що маєте чи не маєте права знімати. Е, е, у нас в країні війна, воєнний стан е, і так далі. Перший пункт – однозначність. Я на попередніх відео висвітлював. Працівники поліції забезпечені е, бодікамерами. Тому наша з вами мета простих громадян просити поліцейського з першої секунди спілкування вмикати бодікамеру. Якщо такого не відбувається, вмикати свою е, камеру мобільного телефона з дуже простої причини, що при такому поліцейський, ймовірно, не буде настільки грубо там перебільшувати або свої повноваження, або якось своєрідно трактувати норми права. Відеозапис гарантуватиме ваш особистий відеозапис, гарантуватиме вам, що щодо вас не будуть перевищені працівниками поліції ваші права. Так само і бодікамери. Ось буквально випадок сьогоднішній, що зупиняється водій, зупиняється безпідставно. І перші десять хвилин спілкування, ну просто на дорозі наздоганяють водія. І перші десять хвилин спілкування вони відбуваються за, вімк... за вимкненої, за погашеної бодікамери, що ж там якісь там е, повідомляється е, причина зупинки, там, перевірка транспортного, можливо, він у розшуку, безпідставно. І далі розмова ведеться, виникають сумніви щодо стану водія і так далі. Це виливається до притягнення до відповідальності. Отже, законність діяльності поліції можна гарантувати, забезпечити тим, що таку законність ви будете фіксувати на відео. Друге.
Відсутність незаконних перевірок документів особи на вулицях. Є конкретні норми закону щодо підстав перевірки. Такої підстави юридичної перевірки у нас в країні війна, там хлопцям важко на нулі, у працівника поліції немає. Ми розуміємо, що очевидно для всіх, що поліція має бути в підвищеній ступеню готовності, але, знову ж таки, повноваження тими нормативними актами, прийнятими в період повномасштабного вторгнення, не розширювалися полож... права поліції. В межах тих прав цілком достатньо на вулиці, навіть перевіряючи документи, поліцейський зобов'язаний послатися на чинну норму закону України про поліцію. Третє. На вулицях особливо актуально поверхневий огляд. Поверхневий огляд має свої підстави згідно з законом про поліцію. Ну, я не буду детально зупинятися. Я просто скажу, що поверхневі огляди на практиці, на вулицях переходять у те, що просто особу з ніг до голови обшукують, там витряхують всі речі, там колись там кармани, там навіть у моїй практиці там заставляють розбуватися, перевіряють, все от і до. І навіть такий поверхневий огляд, який переростає в обшук, має бути зафіксований протоколом, оскільки особа здійснює, працівник поліції здійснює обшук. Такого на практиці не робиться. Тобто це, ймовірно, відбувається працівниками поліції, коли за шаблонними повідомленнями на сайті зазначається, що законно підійшов працівник поліції, але особа помітно нервувала, вела себе неадекватно або вела себе агресивно. Чому я наголошую, що не переходьте на агресію, не переходьте тим паче на будь-який там фізичний вплив на працівників поліції, бо це буде використано проти вас. Так само і щодо спілкування на вулиці. Якщо поліцейський хоче зробити поверхневий огляд, вимагайте чітку підставу, вмикайте відеофіксацію, вимагайте його ввімкнути відеофіксацію, вимагайте складення офіційного якогось, ви не знаєте якого документу, я не буду на цьому зупинятися, вимагайте, щоб поліцейський фіксував свої дії в певних документах. Четверте. Відсутність незаконних зупинок транспортних засобів.
Вичерпний перелік, Закон України про поліцію, стаття тридцять п'ять. Можете там загуглити, під відео я дам посилання, стаття тридцять п'ять, вичерпний перелік. Коротко пробіжимося. Порушив правила дорожнього руху, технічна несправність, причетність водія до Д Т П, транспортний конкретний засіб в розшуку, опитування водія пасажирів щодо якогось конкретного Д Т П, надання допомоги іншим учасникам, обмеження заборони руху на певній ділянці, неналежне закріплення вантажу, транспортний засіб зареєстрований в іншій країні, незаконно ввезений щодо євроблях, транспортний засіб перебуває в розшуку, конкретний ВІН-номер, ВІН-код і конкретний державний номер може перебувати в розшуку. Особа володіє ознаками, яка перебуває в розшуку, і особа покинула місце для військовополонених. дванадцять підстав, вичерпних підстав в межах дії воєнного стану не розширювалося. Коли зараз стоять поліцейські на колишніх там певним чином бетонно обладнаних блокпостах, це поліцейські, вони жодним чином свої повноваження не розширюють, стоячи на блокпосту. Всі ті ж підстави. Знову ж таки, повторюся вкотре, що зупинка транспортного засобу з аргументом, що е, тому що в країні війна, тому що давайте вас перевіримо, тому що давайте пошукаємо, е, можливо, за щось можна зачепитися, тому що там відкрийте в багажник, е, покажіть салон, там дістаньте речі і так далі. Е, це все має мати юридичні підстави. На рівному місці немає таких повноважень у поліції, про які я зазначаю. І по п'яте я б виділив, що дуже сильно зменшується акцент від поліції щодо права ваше, право безпосередньо водія або особи, до якої існує звернення на вулиці, скористатися на місці зупинки, складання протоколу допомогою адвоката. Навіть зупинка, коли поліцейський же ряд правопорушень, він може винести постанову на місці. Тобто юридично це скласти протокол, розглянути справу про адмінправопорушення і скласти постанову. Це процес, який регулюється окремим кодексом. І навіть за такі незначні порушення ви маєте право під час розгляду справи заявляти поліцейського клопотання щодо залучення адвоката, вашого адвоката, який представить ваші інтереси, гарантуватиме те, що поліцейський не буде перевищувати своїх повноважень, не буде трактувати або читати норми на власний розсуд і, і так далі.
допомога адвоката, е, принижується завжди е, значення е, поліцейськими. Наприклад, стаття сто тридцята, насамкінець, такий приклад дуже легкий. Водій кудись поспішає, зупиняє його поліцейський. Поліцейський е, штучно може сказати: я маю сумніви в тому, що у вас там почервонілі очі, там і запах, і руки тремтять, е, що ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння. І тут увага, поліцейський каже, ви, ми з вами можемо там дути в драгер, або їхати в лікарню, або, увага, ви маєте право відмовитись. І особа, чуючи це слово чарівне право відмовитись, якщо вона має, якщо поліцейський повідомляє, що особа має таке право. Окей, я користуюсь таким правом, відмовляюсь. Ну ось, зафіксуйте. Особа розписується в протоколі, нібито право відмови, відмовилась, але особа підписує собі відповідальність на сімнадцять тисяч гривень, позбавлення права керування е, там, мінімум на один рік, тому що вона думає, що вона скористалася правом, як сказав поліцейський, а насправді такого права нема. Є склад адміністративного правопорушення, коли особа говорить: я не їду в лікарню, і це відмова від поїздки в лікарню або відмова від е, драгера, вона законодавцем трактується як перебування в ста-, презюмується, що особа е, вчиняє правопорушення, відмова, адміністративне правопорушення. Тому тут, чому я зазначав, що часто там поліцейські певним чином маніпулюють, і особа там їде по своїм справам, поспішає на роботу, наприклад, але вона вже собі підписала відмову і там потенційне позбавлення, потенційна боротьба в суді, коли там буде доводитись, що особа не розуміла, що вона перебувала в цілком нормальному стані сп'яніння, але підписала те, що підписала. Тому щодо поліції, за моїм поглядом, що реформи мають бути в першу чергу всередині поліції щодо чіткого, неухильного дотримання тих законів. Хай вони там або досконалі, або хтось критикує, але закони є і вони мають дотримуватися всіма сторонами. Якщо я припускаю, роблю свій власний висновок, якщо поліція буде там суворо дотримуватися законів, то відповідно, можливо, і визнання такої діяльності суспільство потребує там посиленої діяльності поліції в межах воєнного стану, в межах там існуючої там щохвилинно, щоденно загрози. Але коли такі повноваження будуть е, суворо відповідно до того, що закріплено в законі. Давайте пропоную повторно своє бачення, що самого критичного в діяльності поліції, можливо, ви стикалися, можливо, ви знаєте, що критичного, саме критичне, що має бути усунуте внутрішньо в поліції, ви би виділили. З вами був адвокат ПІКСЕЛЬ Савчак. Ставимо лайк, якщо сподобалося дане відео. Це мене мотивує і допомагає відео просуватися до інших користувачів Ютубу. Дякую.